Всім привіт! Сьогодні в нас засклення балкону. Починаємо показувати роботи з демонтажних робіт, а саме демонтаж, зрізка металевих перил старого зразку, як вони були. Після цього в нас було замовлено і ми зробили винос по підлозі фасадної частини та збільшення по підвіконнику теж фасадної частини, тобто винос лише передньої частини. Ось такий металокаркас зробили, закриваємо нащільниками. Після того, як закрили нащільниками та утеплили, ми накрили ОСБ плитою, тобто таким чином ми зробили чорнову підлогу, накрили весь металокаркас, щоб вже було зручно ходити і працювати на самому балконі. Показуємо процес, коли ми вже встановили конструкцію. Це вже облаштування даху. Накриття використовували профнастіл, як ми бачимо. Знаходимося на даху. Зараз встановимо каньок, його називають, по-простому ми його називаємо нащільником, в місці прилягання даху до стіни будинку самого, закріплення на дюбеля. І показуємо із середини вже встановлені конструкції, запакечені, тобто встановлені склопакети, навісані стулки. Профіль, як ми бачимо, замовлявся wds українського виробника, підвіконник українського виробника теж це OpenTech. Підвіконник, як ми бачимо, лише на фасадній частині. Дах використовували з ОСБ плитою для посилення, оскільки п'ятий поверх це останній. Зовнішня частина перил, звичайно, зашивалась, обшивалась, це горизонтальний пластиковий сайдинг, утеплявся він без утеплення, лише зовнішня обшивка була сайдингом. Внутрішні роботи, тобто стеля, парапет та стіна будинку, поки не замовлялись, це буде замовлено і встановлено з часом. Москітну сітку відразу одну встановили, склопакет звичайний однокамерний. Через це балкон, можна так сказати, холодного типу, без варіанту, що це буде продовженням кімнати чи особистим кабінетом, наприклад, взимку. Ось такий зовнішній вигляд, це все мало.